Сьогодні в Зарічному суді Сум досліджували письмові докази у справі про незаконне розміщення зовнішньої реклами на вулицях міста. Обвинувачений у справі головний архітектор міста Андрій Кривцов. Прокуратура обвинувачує його у зловживанні службовим становищем. Йдеться про тимчасове користування рекламними місцями фірмою «Пумане-Сервіс» протягом чотирьох років без договорів. У якості доказів прокурор Артем Чухно надав три пакети документів. Серед них довідка про завдані збитки бюджету громади, постанова про судову економічну експертизу та висновок експерта.
І, зокрема, як довідку надається додаток лист управління архітектури і містобудування Сумської міської ради від дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року. Згідно цього листа, ну це, ну, це є довідкою про розрахунок коштів, недоотриманих бюджетом територіальної громади внаслідок використання місць комунальної власності ТОВ «Пумане Сервіс». Зокрема, за період з тринадцятого нуль четвертого сімнадцятого по вісімнадцяте чотири тисячі шістсот шістдесят дві гривні. Ну, тут по рокам розбито. І, значить, загальна сума несплачених коштів ТОВ «Пумане Сервіс» у період з тринадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого по нуль перше нуль шосте дві тисячі двадцять першого року складає сто шістдесят чотири тисячі триста двадцять три гривні шістдесят дві копійки.
Цю довідку е, взяла е, е, прокуратура, отримала на запит Сумської міської ради. Е, І також ця довідка була, е, будемо так говорити, підставою для звернення з позовом саме до Пумане Сервіс. І е, в подальшому було проведено експертне дослідження, згідно якого експерт дав відповідь на одне питання: чи обґрунтована сума збитків, завданих Сумської міської ради. Все. Ким завдані збитки, е, які, внаслідок яких дій, тобто чи це службової недбалості, чи це зловживання службовим становищем, чи це е, інший злочин, з яким, е, з заявою про який звертався Кривцов Андрій Володимирович, е, що Пумане Сервіс шляхом е, неукладення договорів користується місцями і фактично вчиняє самоуправство. Це питання експертам не вирішувалося.
Дана довідка була підписана моїм заступником, не заступником, а виконуючим обов'язки на той момент головного архітектора Фроловим Олександром Миколайовичем, оскільки я знаходився на лікарняному. Я дуже уважно прочитав лист, який був адресований відповідь прокуратурі від одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року, де, он, де вже за підписом міського голови, де вже визначають, що мої дії признані як нанесення шкоди. Заподіяна шкода. Тобто в довідці зазначається ймовірне недотримання, а в самій відповіді вже я наношу шкоду своїми діями.
Підозру Андрію Кривцову вручили в липні. Тоді прокуратура інкримінувала його дії як службову недбалість. За місяць справу перекваліфікували як зловживання владою або службовим становищем. Якщо провину чоловіка доведуть, максимальне покарання – позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади.